Так от. Хлопці збирають техніку. Кабіну накидають на Донфен чотириста чотири джі два. Такий от трактор замовлений. Також на зборці стоїть Оріон п'ятсот чотири. Отак от він виглядає. Процес зборки. Це обидва трактори замовлені. Люди чекають своє замовлення. Якщо все нормально, завтра будемо вже розвозити. Максик сервісник бігає. Олешка трактори комплектує. Кіцька бігає. Так, шифенчики. триста п'ятдесят L. Отак от вони приходять. Так, Оріончик чотириста чотири РДшечка є така. Янмарчик ка е тридцять із маленьким напрацюванням. У нас триста сорок одна година напрацювань. В дуже гарному стані. Також є отака от Кубота джі ті три ка ель двадцять сім. Б один чотирнадцять така от Кубота.
Отакий от Янмар А Ф двадцять чотири. Да, по напрацюванню тут в ньому дві тисячі дев'ятсот сімдесят дві години. Янмар А Ф двісті п'ятдесят. Так, двісті п'ятдесят сім тисяч чотириста. Цей двадцять четвертий сім тисяч сімсот. Отака от Кубота Л один двісті п'ять шість тисяч сімсот коштує. Бистрий розворот. Така от навісочка. По резині є нюанси. Фреза в гарному стані. Також є міцик М Т двісті сімдесят один в дуже чудовому. Також по наявності, також по наявності Шифен двісті сорок є, чотириста чотири, чотириста чотири С, С. Кого цікавить, пишіть коментарі. Буду відповідати в коментарях. Соліси. Це у нас Соліс двадцять шість екстра з колією міжряддя тут в даному тракторі метр двадцять. Це звичайний Соліс двадцять шість. По центрах коліс дев'яносто сім сантиметрів. Також є Булат двісті сорок чотири. Джинма на двадцять чотири кінських сили, сороківка. Також Джинма сороківка з кабіною. Ось такий от Ловол двісті сорок чотири. Це на широкій резині. Тут ось стоїть на вузькій резині. Сінтай двісті сорок.
Така от хондочка є. триста тридцять друга на автоматі. Соліси. Ісеки сто дев'яносто сім. Тисяча мотогодин напрацювання. Кубота ЗЛ двісті двадцять п'ять, дев'ятсот двадцять вісім годин напрацювання. Ну, техніки хватає. Прицепчики двохтонні самосвали. Борони дискові. Так, це у нас теж Янмар еф ікс тридцять. По напрацюванню е, тисяча п'ятсот шістдесят одна година. Людина підбирає собі трактора. Ловол двісті сорок чотири з кабіною. Так, повторю, що ми зна-, повторю, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Багато техніки в наявності.